Де на Закарпатті можна від пуза наїстися соковитого м'ясця? Зберігай локацію. Ресторан Logindariy, село Рокосово, вулиця Виноградна, 14. Платиш один раз 1200 гривень та їж, скільки душа забажає. БЕЗЛІМІТ М'ЯСА на тебе одного. Отже, що ж входить у цей сет? Спочатку вам приносять закуску та пиво, квас чи колу на вибір, поки готується м'ясо. Рекомендую брати пиво, якщо ви не за кермом, бо помазанка із сала, кільця цибулі та тюлька з картоплею смакуватиме краще. Після невеликого перекусу нам подали справжній закарпатський бограч із м'ясом, зварений на дровах. Апетитний, але ми були готові їсти далі. Тому наступним подали курячі крильця. Також до м'яса принесли салат із капусти та асорті із свіжих овочів. Наступним принесли люля-кебаб із трьох видів фаршу: курячий, свинячий та телячий. Найочікуваніший момент вечору – шашлик, який принесли прямо на шампурі, щойно з вогню. Спочатку курячий, потім шашлик зі свинини. Від себе скажу, що маринування шашлику надзвичайне. М'ясо м'яке, смачне та, як то кажуть, тане у роті. Усім цим ви можете насолодитися на одній із терас ресторану чи на альтанці з мальовничим краєвидом на гори. Ну а тепер відповідаю на найпоширеніші запитання. Сет подається весь день.
Наступну страву вам подають після того, як ви доїли попередню.
Одна людина, один безліміт. Із собою м'ясо забирати не можна.
Проте вже очевидно, що це дуже вигідна пропозиція, особливо для застіль та посиденьок із друзями. А той, хто осилить сет до кінця за 80 хвилин,
отримає солодкий подарунок від закладу та мінус 10% на будь-які страви з меню.
При замовленні офіціант розкаже вам усі умови та правила сету.
Тож зберігайте локацію, бо такого ви точно ще не куштували. Ресторан Logindariy, село Рокосово, вулиця Виноградна, 14.